Образ Святого Миколая є загальнохристиянським, скрізь його досить сильно шанують, але в Україні він набув своїх особливих рис і асоціацій. Його шанували в нас за часів Київської Русі, аж до козацтва і тим більш до сучасних часів. Зараз це точно одне з найулюбленіших дитячих свят і традицій. Сьогодні я розкажу вам трошки більше про історію цього свята, а ви поки поставте лайк і підпишіться. Між двісті сімдесятим та двісті вісімдесят шостим роком у місті Патара, зараз це Туреччина, народився малий Миколай. Батьки його були заможні і побожні, тому вони його похрестили одразу після народження, хоч це було і незвично для тих часів. Подорослішавши, Миколай переїхав у місто Мира, де присвятив себе науці і служінню, а його дядько вислужив його у християнську віру як священника. Через брак реальних історичних фактів про життя Миколая є багато легенд, домислів і всіляких історій, в тому числі про його чудеса і доброчинність. Тобто ми не сумніваємося, що він міг робити щось добре в своєму житті, але точно не так і не в такій кількості, як вже люди йому приписали. Одна з найвідоміших легенд про Миколая стосується трьох сестер, які опинилися на межі бідності. Їх сім'я не могла зібрати їм приданого, і, відповідно, дівчата опинилися на межі досить складної долі, скажімо так. Миколай, який таємно за ними спостерігав, підкинув дівчатам мішечки з золотом, таким чином врятувавши їх від е, біди. Потім вже народна уява збагатила цю історію іще додатковими деталями про те, як він підкидував мішечки у взуття, наприклад, або через димар, і е, таким чином мішечок впав у е, шкарпетку, яка сушилася біля вогню. Таким чином у нас з'являється пояснення, начебто, е, з наших відомих традицій передсвяткового періоду. За словами історикині Стефанії Демчук, образ Миколая пов'язаний з багатьма легендами про Воскресіння. Одна із таких найвідоміших, мабуть, історій стосується хлопчиків, яких, увага, зараз буде деталь така тригерна, вбив і засолив м'ясник або шинкар в бочці. Є різні варіанти, хто конкретно міг це зробити. Скоріше всього, ця історія відображає контекст часу, коли вона була створена, і, мабуть, що великого голоду, який змушував робити людей різні жахливі речі. За історією Миколай врятував, оживив хлопчиків, хлопчиків, і, що найцікавіше, ця історія зробила його не лише покровителем дітей, що логічно, бо він їх врятував, так і пивоварів і шинкарів, м'ясників, тому що в цій історії фігурують бочки.
Оце так несподіванка.
Найвірогідніше першим храмом Київської Русі, де вже шанували Миколая, була Десятинна церква. За переказами, князь Володимир привіз з Херсонеса чудотворну ікону цього святого і наказав зробити для нього окремий приділ в цій церкві. Шанування святого Миколая пов'язане в нас з Візантією, логічно, бо у нас спільна віра, спільні святі. І інформація про нього дісталася Русі через там перекази, легенди, книги, що очевидно. І ми вже маємо інформацію, що станом на одинадцяте століття люди вже відзначали свята на честь цього святого. Миколай завжди для українців був, ну, таким особливим. Люди вірили, що він заступається за тих, хто потрапив у біду, допомагає скривдженим, мабуть, через це і ікона Миколая була, ну, ледь не в кожній українській хаті, а ще й сфера заступництва його, ну, надзвичайно широка. Відповідно до народних переконань, він допомагає мандрівникам під час штормів, прощає їх гріхи розкаяним злодіям, сприяє успіхам у торгівлі і землеробстві. І все це доповнення до тих, кого я раніше розповідала, що він допомагає студентам, дітям і пивоварам. Святий користувався повагою серед козаків, вони шанували його образ не лише в храмах, а й брали з собою у походи, вірячи, що це їм допоможе під час якихось небезпек. А повагою він користувався також і серед чумаків, коли вони вирушали в свої далекі подорожі, вони також брали з собою цей о, образок, а часто цю ікону Святого Миколая малювали також на засушеній рибі типу камбали. Традиція дарувати подарунки дітям на Миколайчика з'явилася у Франції тринадцятого століття завдяки монахиням і досить швидко розповсюдилася по всій Європі. Спочатку діти отримували е, горіхи в цукровій глазурі, печиво, пряники та різноманітні цукерки. Такі солодощі могли довго зберігатися і були доступні в різних варіаціях, ну, майже всім родинам. Традиція дарування також відрізняється в різних країнах. Якщо в Нідерландах, в Німеччині діти виставляють черевички для Святого Миколая, то в інших країнах подарунки можна шукати і під подушкою. Такі е, деталі, вони варіюються в залежності і від особливостей легенд про цього святого в конкретному регіоні. Часто Миколай також має з собою компанію, його помічники часто відповідають за дітей, які поводилися погано. Найвідомішим є австрійський Крампус, який лякає неслухняних дітей і приносить їм вуглинку. А в Нідерландах же цю роль виконував Чорний Піт, який загрожував забрати неслухняних дітей до Іспанії. Щоправда, зараз цього персонажа намагаються переосмислити, щоб він не був таким расистським. Святкування Дня Святого Миколая, як ми знаємо, на українських землях має, ну, тривалу історію, як ми вже дізналися. Точні дати важко встановити, але, скоріше всього, традиція саме дарувати подарунки прийшла до нас з Німеччини через Польщу десь у п'ятнадцятому-шістнадцятому століттях. Такі випадки вже зафіксовані. Але більш масштабні Вже почали відбуватися десь у вісімнадцятому столітті. Звісно, що особливості святкування в різних регіонах відрізнялися. На Слобожанщині після церковної служби збиралися всією громадою і варили пиво, а дітям на це свято готували миколайчиків, особливе печиво. На Харківщині Миколині святки святкували аж три дні з кутею і узваром, а на Поділлі існував звичай запрошувати до хати полазника, гарну позитивну людину, яка мала принести в дім добро. Якщо в містах, особливо там серед козацької старшини спочатку, і вже потім серед чиновництва особливо, все-таки була традиція дарувати дітям подарунки, солодощі, навіть книжки, то у сільській місцевості переважно робили акцент на виховні функції свята і заохочували дітей до гарної поведінки, пригадуючи їм про Миколайчика цілий рік. Але все ж таки досить довгий час не було заведено асоціювати це свято ну, лише з чимось матеріальним. Подарунки, по суті, закріпилися як атрибут такий свята лише в другій половині дев'ятнадцятого століття. Зараз вже з'явилася досить мила традиція, що писати листи до Святого Миколая, де діти діляться своїми найпотаємнішими бажаннями. І мені подобається справді ось традиція, наприклад, Укрпошти відкривати щорічну резиденцію Святого Миколая, де кожен лист отримує відповідь. Перейшовши до дев'ятнадцятого століття, ми бачимо, як образ самого Миколая починає змінюватися, а також, ну, завжди, окрім нього, були і інші образи дарувальників, які були відносно популярні. Це, наприклад, міг бути і, звісно, Ісус, особливо перед Різдвом, який дарував дітям подарунки, або ж це міг бути образ такої магі- ялинки, під якою просто от магічним образом вона сама створювала дітям подарунки біля себе. Але в цей же час почав зароджуватися образ одного з найвідоміших конкурентів Миколая – Діда Мороза. дев'ятнадцяте століття загалом стало часом звернення до фольклору і серед російських письменників також. За прикладом братів Грімм вони збирали, обробляли народні легенди, де на сторінках своїх творів оживляли старих якихось богів чи духів. Одним з них став такий володар лісу і зими загалом Мороз. В кінці дев'ятнадцятого століття образ Мороза вже починає досить активно поширюватися в суспільстві, а на початку двадцятого століття вже так формується, закріплюється як образ такого гарного позитивного персонажа, але й не завжди, до речі, гарного і позитивного, в нього були й негативні сторони, але вони вже трошки згладилися на цей час. Такого персонажа, який дарує подарунки, хоча на той момент Миколай все ще був досить популярним. Вже радянська влада намагалася відтіснити старі якісь такі образи, традиції і свята. Спочатку вони намагалися переналаштувати людей, наполегливо рекомендуючи їм альтернативні свята, але коли це не вийшло зробити таким чином, то на початку двадцятих вже були геть заборонені і Різдво, і ялинка, і Дід Мороз, і Миколай, і все ось це. Але розуміючи важливість людей все-таки цих свят, вони е, подумали, покумекали, повернули їх, але переосмисливши вже Е, повернувши деякі старі образи вже як частину саме радянських святкувань. Відродження свят на, у тридцятих роках на фоні і Голодомору, і дуже, і дуже сильних репресій, звісно, що було не випадковим. Це все проблеми, які створювали, скажімо так, ну, занепокоєння в народу, опір владі все ще, який вони якраз намагалися здолати. І влада розуміла, що їй ще й в такому багатонаціональному об'єднанні, яке ще й незадоволене, їй треба щось спільне, навколо чого нового вони можуть об'єднати людей. І ось Новий рік, наприклад, став ось такою спільною штукою, навколо якої можна було об'єднати людей, ще й начебто позитивним, як ми зараз кажемо, інфоприводом. Тобто це така нова спільна цінність для нового радянського народу. Але ставили, робили ставку також на дітей, бо це нове покоління через дитячі свята, де вони співали гімни вождю, ну, окрім інших якихось святкових пісеньок, це все так красиво перепліталося і намагалися виховати нове вже покоління, віддане ідеалам комунізму через яскраві святкування, ось ці дитячі ранки, подарунки від Діда Мороза. Мала бути така створена ілюзія щасливого життя в новій такій щасливій країні. Ось ті всі свята і комбінація ялинки як символу дитинства і якогось святкування мали якраз створити позитивний образ цього свята, і влада, яка його організовувала для цього, ще й е, перед святкуванням е, за декілька днів, двадцять дев'ятого, двадцять восьмого грудня тридцять шостого року, е, влаштували такий розпродаж, викинули дефіцитну їжу, е, якісь смаколики особливі, да, мандарини ті ж самі вже одіозні для Радянського Союзу, е, якісь прикраси новорічні. І все це, ну, не знаю, перетворювало свято на ідеологічну кампанію, де ви начебто тепло по-сімейному збираєтеся, але діти, отримуючи, наприклад, подарунки від Діда Мороза і е, знаход-, і знаходячи їжу таку дефіцитну на своєму столі, мали відчувати вдячність до цієї нової е, прекрасної держави.
Увага! Слухайте! Передаємо інформацію. Стахановськими рекордами, зразками трудової доблесті зустрічають новий тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий рік патріоти країни щастя.
Ну, звісно, що такими цинічними жестами влада намагалася продовжувати маніпулювати людьми. Одні з перших таких масових святкувань Нового року, саме в цьому вже такому звичному для нас образі з ялинкою, Дідом Морозом і подарунком, були організовані в тридцять шостому році в Харкові, в місті, яке найбільше постраждало з великих міст від е, голоду. А потім і перша всесоюзна ялинка в Москві відбулася в тридцять сьомому році, в рік найбільших, найсильніших репресій, розстрілів. І діти на цих святах мали радіти подарункам від держави, яка з-, спричинила для них стільки горя, через яку вони втратили, скоріше всього, і батьків, і близьких. Друга світова війна якось принесла тимчасове відродження різдвяних е, традицій, логічно що, але в післявоєнний період е, радянські традиції посилилися, знов повернулися, і Новий рік був головним зимовим е, святом, але насправді Святий Миколай якось попри тривалий період заборон зміг якось зберегти популярність е, серед людей, і після відновлення незалежності це свято якось досить органічно до нас повернулося. Звісно, що в різних регіонах по-різному, тому що там своя специфіка, але ну, воно не зникло абсолютно повністю, що могло би цілком статися з цим святом. Насправді приємно, що і в масовій культурі в нас зараз досить популярний такий стійкий образ Миколая від театру до кіно, від солодощів до поштових марок, від просто аніматорів на вулицях до прям красивих організованих ярмарок. Саме Святий Миколай відкривав головну ялинку країни останніми роками і запускав ось всі ці святкування до кінця року. І традиція дарувати подарунки все ще жива, хоч це насправді і релігійне свято, там має бути більше сенсів всяких, але навіть просто як привід подарувати дітям подаруночок в грудні, чому б насправді ні, це все одно приємно. Я рада насправді, що наші традиції і пам'ять про це свято такі живучі, і, і цього року більшість з нас, <laughs> я думаю, якась частина українців все ще буде шукати подаруночки під своїми подушками на Миколайчика, чого вам справді і бажаю. Це приємно і навіть як просто мила традиція без всього цього релігійного фльору цього свята, скажімо так. Як і Різдво, в принципі, вже воно досить комерціалізувалося, і це, ну, такий шлях його в сучасному світі. Але бажаю вам знайти гарні подаруночки, якщо ви їх хочете знайти під своїми е, подушками, і з наступаючим, з прийдешнім Миколайчиком вас. На цьому в мене все. Дякую за вашу увагу, дякую, що додивилися відео. Поставте, будь ласка, лайк, якщо воно вам сподобалося, поділіться з друзями та напишіть якийсь коментар. Наприклад, розкажіть, чи любили ви в дитинстві це свято, чи взагалі у вас в родині його святкували, що було головнішим, Миколай чи Новий рік, які подарунки вам на ці свята дарували.
Це буде цікаво, приємно позгадувати. А, але попри нашу святкову атмосферу, ми все ще зараз маємо допомагати нашим Збройним силам, адже ситуація досить тяжка на лінії фронту. Ми маємо їх підтримувати, своїх захисників, всім, чим можемо, регулярно, так як е, кожен з нас може. Е, донат, плетіння сіток, збір якихось засобів тактичної медицини чи будь-що інше, що ви придумаєте, буде вкрай, вкрай корисним. Ще раз дякую вам за увагу, щастя, здоров'я з Миколайчиком і до наступного відео.